Всім привіт! Ну що, нарешті настав час закривати вологу. І сьогодні хотів би показати відео, як ми будемо закривати її. Я хотів спочатку закривати вологу мотокультиватором, але брат зробив трактора, е, відкапіталив, поміняв поршневу і проходив обкатку. Ну, вже трохи поїздив так, холосту, а зараз... А зараз чіпив борону, яка, то давай мені вологу закриєш. Ну, звісно, трактором набагато швидше, ніж мотокультиватором в разів десять. Коротше, зробив він ось таку борону. Оце тільки тестує. Ну, дуже класно виходить, дуже швидко. Я щоб закривав мотокультиватором, я б ось тільки цей радок йшов би минут десять. А це дивіться, як туле. Вже один город закрили, провірили, протестували. Це вже другий город. Дуже класно виходить, мені подобається результат. Звісно, закриванням вологи я трохи затягнув. Якщо взяти навіть, навіть ось поле, подивитись, це поле закрита волога, там волога закрита. Чому так? Чому затягнув? Тому що, Тому що спочатку хотів мотокультиватором закривати, вже один город навіть закрив. Не показував вам, не знімав, так як вже було вечір. На другий день просинаюся, маю їхати закривати, пішов дощ. Потім вже брат зробив е, трактора. Все, вже мали також їхати. Пропало давлення в тракторі. Е, дивилися, що таке, що пропало давлення, поки зробили. То вже, вже й кінець березня. Але я думаю, нічого страшного. І сьогодні навіть дощ був, ну вже трохи земля така, якщо подивитись, трохи порепалась. Але ще не пізно її закривати, ще нормально. Ну і ще знаю, люди закривають, і думаю, закрию. І, і все. Тут цей город також, не знаю, не пам'ятаю, чи знімав відео, чи ні, брат зробив плуга, то трохи тестували, як він робить на цьому городі. Ось цей такий загончик робив він, горав. Ось цим трактором, Сінтай, е, кі, е, кінний плуг. Ну, якщо комусь вам, вам цікаво, напишіть в коментарях, то знімлю вам відео. Ну і ось він трохи провірав, як він робить, настраював, а це вже далі орав. Іншим трактором наймав. Ну, подивіться, як класно. Трохи вітер, не хочу проти вітра ставити, але подивіться, як робить.
І ось подивіться, як розбиває. Дуже класно, земелька розбивається, все чітко. Звісно, грудочків багатенько. Ну, якщо взяти мотокультиватор і, і це, то, то майже однаково. І то, мені кажеться, ну, в принципі, однаково. Ну, що мотокультиватором, якщо культивіруєш, то, то він може і глибше взяти, а як закриваєш вологу, то не треба глибоко брати, так як який шар ти вспушиш, то стільки буде і виходити вологи. Чим більше, тим більше буде виходити вологи. Тому, тому боронами такими дуже класно закривати. Ще сьогодні будемо згортати бур'ян також трактором цим, але вже не цією бороною, а іншою також, можливо, покажу вам. Тоже дуже класно. Ну, от такий тракторець, він саме класний для такого, щоб боронувати, там, оприскувати також класно. Так як якщо взяти горати, то ну, дуже довго ним. А от закривати вологу чітко. Дивіться, поки я знімаю, то він вже, вже нормально закрив вологи за п'ять минут. А я, щоб мотокультиватором ходив, ну, ну час мені треба. Отут десь п'ятнадцять соток, я п'ятнадцять соток десь час закривав. Так що результат вражає. І економніше набагато. Скільки трактор візьме? Ну хай дві літри солярки візьме, це сто гривень. А культиватор за час нормально візьме. І то трактор не візьме. Дві літри солярки він не візьме, він тут взагалі по єранді візьме. Бо я, я іменно проходив трактором обкатку, то, то поки, поки викатав, треба було два бака солярки викатати. Я поки ви, викатав, то, то дуже, дуже довго. Ну я викатав бак майже. Ну, рівненький, класний городик виходить. Дуже класно, мені подобається. Чітко. Так, ну що, далі зараз будемо вже, вже не буду знімати. І ще, напевно, включуся, вам покажу, як, як будемо згортати бур'ян. Коротше, бур'ян вже сьогодні не поїдемо згортати, так як не встигаємо, вже скоро темніє. Ще приїхали ось це на одне місце закривати вологу. Ось тут. Ну, тут взагалі земля дуже м'яка, то виходить, подивіться, грудочок майже взагалі нема. Ну, розбиває класно. Ось так от. Брат льотає.
Ось так от. І ще давайте покажу. А, тут ось я фрезерував мотокультиватором. Дивіться, що виходить. Ну, дуже класно глибину. Глибина хороша, дуже класно бере, але що, що не нравиться, що сліди. Коли йдеш, ти постійно йдеш і оставляєш сліди. То якщо так щось там радочки робити, то трохи не, незручно. Але я його купив взагалі для того, щоб прополювати бур'ян. Так, давайте покажу вам ще часник. Були тут вівці. Я знімав вам відео, відгороджувався, але вони все одно заходять. Напишіть, може, ви якісь ідеї, що робити, щоб вівці не заходили на город. Дивіться, ось цибуля. Цибуля тут не прям така здорова, але славна. Типа, ми пройшлися, подивилися, тут ще люди садять. Прийшли, пройшлись, подивились, то, то ще, ще непогано. Але цибуля то таке. Йдемте дивитись на часник. Часник то, то дуже класний. Хоч його вівці з'їли, трохи йому було погано, але він відійшов. Е, добрива брат кидав карбамід і селітру. Також добрива дали про себе знати. Ну і подивіться, який часник. Дуже красивий, дуже класний часничок. Звісно, міг би бути краще, якби не вівці, але що є, то є. Але вони ще заходять і, і можуть в будь-який момент ще його з'їсти. І, і не знаємо, що робити. Господар ніяк не хоче забирати, не дивиться за ними. Так що, хто хоче, то можу в прямому ефірі зловити вівцю і розіграти між вами. Це інший сорт. Це Любаша сорт. Дивіться, який. Ну є ось такий. Ось подивіться, який масивний, здоровий. Ось моя рука. І ось часник. То славний, великий славний часник. Цей він менший росте, бо Любаша він зубчики такі огромні, огромні. А Любаша, цей софіївський часник, він менший виростає і, і він менший сам по собі. Ось так от. Брат вже майже закрив вологу. Зараз покажу, як виходить. За сьогодні закрили, це вже ось. О, е, який це? Раз, два, три, чотири. Це вже п'ятий город за сьогодні. Десь за, за два часа п'ять городів. По один город п'ятнадцять соток, інший п'ятнадцять, ще один п'ятнадцять і ще один п'ять, п'ятдесят соток. І, і тут ще десь соток десять. шістдесят соток за, десь за два часа. Я культиватором, певно, день грався. Ось подивіться, все, поки я ходив, знімав, він же й закрив вологу і дивіться, що вийшло.
Ось так от такий гарненький, рівненький городик. Так, дивимося ось так от. Ну, якось так. Ну все, будемо вже завершувати відео. Вже не буду знімати сьогодні, як згортаємо, так як вже зараз ще минут двадцять і вже буде темніти. Так що, якщо вам цікаво, можу ще зняти, як будемо згортати. Але там цікаво особо нічого такого немає, тому, напевно, не буду знімати. Ну, а я вже буду завершувати відео. На цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.